Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Мам, я далеко не відмінник, але дякую, що ти все розумієш. Люблю тебе безмежно.
Мам, ти завжди думала, чому я ходжу на каву так часто. Спитай в тата, де я беру гроші на неї.
Мамо і тату, я хочу вам сказати, як я вас дуже сильно люблю і дякую, що є, ви є в мене такі чудові і прекрасні. Можна ще раз? Можна ще раз? Хочу дуже сильно вам подякувати за те, що ви завжди були поряд, коли мені було дуже-дуже погано.
Дякую, що витримали всі мої "не хочу вставати, не вчу я ту математику". Ага. Ще раз. Не хочу вставати, не вчу я ту математику, не потрібно воно мені все. Без вас я б не дійшла до цього вечора.
Е, Дякую, мама, що терпіла мене всі сімнадцять років. І я хочу вик- виділити тобі окрему подяку за те, що коли ми їхали на роботу, ти купила тої божественної води, яка врятувала мене від бодуна.
Дякую тобі, мамо, що ти витримала всі мої перехідні стани, всі мої сплески енергії та емоцій. Дякую за те, що витримала весь мій підлітковий період.
Мамуля, дякую тобі за весь потрачений час на мене, на моє виховання, за твою молодість, яку ти віддала мені. Дякую за те, що ти проводила свої хвилинки біля моєї колисочки, недоспані ночі. Дякую за те, що ти мала змогу підтримувати мене навіть на відстані. Я це дуже сильно ціную, хоч і не завжди показую. І пробач мене за мій довгий язик, за те, що я буваю грубою. Я ніколи не хочу зробити тобі боляче, бо я тебе дуже сильно люблю, дуже тебе ціную і дуже вдячна тобі за все.
Мам, не буду багатословна, хочу тобі подякувати за все, що ти робила для мене, і за все, що ти зробиш для мене. Ще раз, ще раз. Хочу вибачитися за недоспані ночі, вбиті нерви і просто за мене. Дякую тобі, я люблю тебе.
Дякую, мама і батько, за те, що це, <coughs> це заново. Дякую, мама і батько, за те, що знаходили сили мене будити кожен ранок і завжди по дорозі в садик мені брали щось солодке.
Адресую батькам. Дякую за те, що терпіли мої дурні жарти, які вас виводили з себе. Дякую за мої "не хочу", не буду я це робити, на що воно мені потрібно, не буду я нікуди їхати. Та й просто дякую.
Дякую за те, що не били мене паском, не перевіряли мої оцінки, а також за те, що підтримували мене на всьому шляху.
Дякую мамі за те, що постійно витрачала свій час і нерви, щоб вивчити зі мною якісь уроки. Ні, давайте ще раз. Дякую, мама, тобі за те, що постійно витрачала свій час і нерви для того, щоб вивчити зі мною уроки. Зараз ще батько. Ну, ті- Ну, це окремо тільки. Обрі... Обріжте. Тільки щоб окремо було. Дякую, тату, за те, що в п'ять років дав попробувати на смак п'янку від пива.
Мам, хочу вибачитись за весь свій підлітковий період та подякувати за те, як ти мене підтримувала завжди та витримала мене. Ой, давайте заново. М, Не витримала, а чекайте, витримувала мене. Витримувала мене, чекайте, витримувала мене. Ага, давайте. Мам, хочу подякувати. Мам, хочу. Та ви. Ви не прекращайте зйомку, просто виріжете. Мам, дуже хочу вибачитись перед тобою за весь свій підлітковий період та подякувати тобі за те, як ти мене витримувала, завжди пробачала всі мої виходки, коли я тікала з дому, поверталася додому дуже рано, точніше пізно. Я просто хочу сказати тобі, що дуже тебе люблю.
Дякую, мамо, тобі за все. Дякую твої, тобі за безмежну твою любов, за твоє терпіння, за твою турботу. Дякую тобі, що ти в мене є. Я люб тебе люблю.
Дякую вам, батьки, за те, що витримали всі мої червоні волоси, саму... Ну, все, заново. <laughs> Власноруч, власноруч. Е, вибачте мене, батьки, за те, що... А, все. <laughs> Вибачте мене за мої червоні волоси, за власноруч обрізані чолки, за мою неприбрану кімнату зазвичай, і за всі мої крики, істерики і всі ваші потрачені нерви. Люблю вас!
Хочу подякувати вам за те, що стільки років ви мене терпіли і підтримували.
Дякую тобі за те, що коли ми з класом відпочивали, коли я прийшов додому, ти мене не дуже сварила.
Я люблю вас. Все.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала, ти я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала, ти я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала, ти я візьму з собою.